Пророцтво Тараса Шевченка. Ну, розкажи, як це можливо і як ти знаєш специфічно, що це ти відчула Тараса Шевченка? Дорогі мої друзі, дякую, що ви з'єдналися з моїм каналі. Сьогодні ми почуємо пророцтво Тараса Шевченка, а не тільки пророцтво про Україну, ми почуємо його вірш. І це є моя студентка Ніна, яка мала привілей, пошану, щоби озвучити його слова. І як це зрозуміти? Щоб ви більше розуміли, що ми робимо, прошу, підписуйтесь, прошу, пишіть лайки і розповсюджуйте ці відео, бо це є найновіша інформація для вас. То давайте я вам розкажу, як це робиться. У підсвідомий стан ви маєте можливість подорожувати від нашого третього виміру до інших вимірів. Перш за все, ви мусите запитати, коли ви вмираєте, куди ви йдете? Ну, душа йде до раю, а що є рай? Рай є інші вимірні місця. То, наприклад, ви йдете від третього виміру, піднімаєтеся до шестого виміру. І всіх вимірів і вищих, то це де душі працюють, це де вони розвиваються. І коли людина є чи композитор, чи мистець, чи якийсь музикант, чи навіть і поет, а ви думаєте, що вони зупиняють їхню працю? Думаєте, що ці таланти, які вони мають, вони відразу щезуть від них? Ні, вони пишуть, вони твори роблять, вони розвиваються духовно. І якщо вони мають талант до слів і до поеми, вони шукають інших людей, які мають такі таланти, щоб вони почули їхні слова. І тут трапляється Ніна. Ніна є поетеса, яка писала свої твори. І вона навчилася, як підніматися до духовних царств. І у її подорожі у духовних царств вона зустріла Тараса. І ви зараз почуєте його поему, який він її декламував, і вона зараз має честь озвучити це. Прошу, ми будемо на кінці цього каналу так само писати цілу поему, щоб ви мали цю поему для вас особисто. Я хочу представити мої всім підписникам а Ніну. Це була наша курсантка підсвідомого факультету, вчила, наприклад, як вчити мову підсвідомого факультету. І тепер вона в нашому відео пророцтві побачила про Україну, але тепер знову, піднімаючись до духовних царств, вона зустріла дуже видатного нашого українського славного пророка Тараса Григоровича Шевченка. Ну, розкажи, як це можливо і як ти знаєш специфічно, що це ти відчула Тараса Шевченка?
Ну, це була наша третя зустріч, і ну, перша зустріч це була якби з моєї ініціативи. Я хотіла дуже зустрітися з ним, якби почерпати в нього якийсь досвід, натхнення.
Ну, я бачила, це був такий чоловік, він сидів. Ну, я розуміла, що це Шевченко, я не знаю, як це сказати, як я відчула. Він, він сидів так якось понуро, з опущеною головою і так, знаєте, потирав вуса, зажурено, дуже так щось водив пальцем по, по столі чи по чому. І каже, бач, я рахую, скільки їх іще до мене прийде, тобто померлих. Ну, він був дуже так зажурений. Ну, друга зустріч, це вже був зовсім інший Шевченко, це він вже він був веселий, такий натхненний. І каже мені, що в мене вже відлягло від серця, отой камінець, який в мене був на серці, каже, в мене вже він зійшов. І каже, я бачу, як над Україною е, якась, каже, така збирається як сила, така просто потужна якась сила в виді хмари, в вигляді якогось кулака, він так сказав, каже, і він, він буде, каже, перебивати тих, каже, щурів. Я так зрозуміла, що колаборанти, чи що таке. От, це, ну, третя, третя зустріч, це вже була, ну, я його якось так побачила, його портрет, не його живого, його портрет в молодості. І це вже було кілька разів мені це видіння, і я зрозуміла, що він хоче щось сказати. І я навіть, ну, навіть не встигла до нього прийти, він сам мені прийшов, і от, ну, власне, таке мені пророцтво відоме.
Мгм.
Такими рваними фразами, воно, ну, де, де, де-не-де так якось, ну, не зв'язано чи як, ну, і десь віршами трохи. То я зачитала.
І ти, і ти, і ти відчула від нього любов. Як ти знаєш, що це він, знаєш, таке відчуття, що ти працюєш із світлими силами, а не з темними?
Дуже відчуття тепла, таке він, ну, прийшов, це така любов якась огорнула. Ну, перший раз це, ну, я ще як без досвіду чи що, ну, але теж не, не було такої, якби тривоги такої чи страху. І, ну, дуже, дуже такі якісь вібрації йшли дуже від нього, теплі тіло, ну, тепло в грудях, ну, відчувалась любов.
Мгм. І ти мені розказала, що він мав пророцтво про Україну. Що він, що він тобі розказував про Україну?
Що він, зараз я вам зачитаю, я це, ну, записувала це все на диктофон, була, ну, якби в цьому саме гіпнозі. Потім це все переслухала і записувала ще раз спочатку. Я ось сідаю у світлиці Божій, несу йому смирення і подяку, бо сталась довгождана перемога України над злощасним катом. Кохайтеся, бо весь світ має знати, як Україна уміє любити. Не пройде і віку цього, як всі почують Шевченка. Господь промовляє до України. Величезна благодать і сила слова. І хай не порушить ніхто цю силу, ця сила струменітиме, не буде горя, не пролиє більше ніхто ані краплі сльози. Нехай буде це святе слово з вами. Мужайтеся, непорочні будуть і будуть гади, які будуть повзати і зваблювати. Ну, я його запитала це в Україні, він каже, поза Україною, але не потраплять під куполом царства. Красою розільється Україна на весь світ осяє, хай невірний повірить, прозріє, побачиться світло, що струменіє. Обмануті заплачуть, очищення слізьми, вдови засміються, бо побачать чоловіків, діти радітимуть, бо побачать батьків. Я так зрозуміла, це вже взагалі якесь вже дуже далеке майбутнє.
Не знаю навіть, як сказати, буде благословення світло Боже, зійде і не перейде віку цього, Боже, ні, ні, не перейде віку цього, і воссідатиму з Богом, і прийму дітей своїх в обійми. Буде написана нова книга України. Заспіваймо пісні веселої, закричать невірні, незрячі, згублені, обмануті, попросять води та попросять милості, падатимуть в ноги, проситимуть прощення, та не докотяться ці сльози до України, Бог судитиме їх, то крокодилячі сльози. В смутку, в неволі скриготять зубами, але їхній час настане. Господь збавить, перекреслить, розмежує. Цю я не дуже зрозуміла. Ціною до неба, я так зрозуміла, Україну від Росії. І не буде більше брата, що звав себе рідним. Звичайнісіньке диво. То Господня рука, невірні рватимуть коси на собі. Стоголоса це буде плач на землі. Україна – новий Єрусалим. Звідти починається сонце і закінчується сонце. Далі це вже йдуть вірші.
Це, цей ем, теза, що Україна є новий Єрусалим, це не тільки він це сповукає, чи він про це говорить, але інші говорять. Як ти розумієш цю думку, Україна новий Єрусалим? Що це значить?
Такий, як я бачила у видінні, власне, то такий центр, як сонце в центрі землі, і це, це буде і, і, ну, переродження людей, це вже буде зовсім інша духовність. Бо я бачила також таке видіння, коли виходив священник із церкви, він знімав із себе таку, ну, цю верхню одежу, я не знаю, і він просто кидав її і йшов до людей. Просто, ну, там якісь бідні люди, і він йде там до них і допомагає. І мені такий голос звучав, що церква вже буде для Бога. Тут ні, церква буде вже для людей, то там буде Бог, і люди зможуть якось вже безпосередньо. Не буде, ну, такої церкви, як зараз, вже не буде, що священники, вони йдуть ближче людей.
Угу.
Це він мені вірші ці диктував. Заспівають півні, сповістять про ранок, та налиє дівка молока в банок. І напоїть хлопця, дзвінко засміється, благо українське світом розільється. Взялися за руки, взялися завзято, неньку Україну та відбудувати. Немов тії бджоли у щоденній праці, ввечері у колі закружляли в танці. І без втоми руки, ноги не томились, плідно працювали, потім веселились. І розлився сміх від Карпат до Бучі, розливався далі до степів співучих. Цокотів лелека дзьобом на світанні, пробудила ненька піснями кохання. Півень кукурікав, гей, сини і дочки, одягайте миттю вишиті сорочки, станьте усі вкупу, у сімейнім колі, пом'яніть Шевченка в Україні новій. І далі, ну, це слова його були: мужайтеся, кохайтеся, не перейде рід це, як почуєте Шевченка. Знову ці слова. Зійде благословення в кожну хату, в кожне обійстя, в кожен дім, будемо вино смакувати, не зійдуть посмішки з лиця. Ну, от, ну, це таке він мені сказав. Знову кохайтеся.
Він любить кохатися. <laughs> Ну, він розширює любов, наприклад, дуже переживає за Україну, так?
Так, так.
Відчуваєш це, це пережиття, так?
Це дуже відчувалося і в першій зустрічі, що це був такий сум. Він уже, він вже так дуже натхненно це все розповідав, таке, ну, я так чітко не бачила його лиця, ну, було таке світло, якесь сяйво від нього. Це вже ну, таке натхнення дуже.
Угу. Ну, і, Ніна, щоб розказувати іншим, ти, наприклад, відкрила цей канал спілкування. Як ти вважаєш, ця інформація тобі приходить? Чи ти думаєш, що ти особлива, чи ти думаєш, що тільки для тебе ці інформації, чи як, як ти на це все дивишся?
Ну, звичайно, що ні, ну, це кожна людина ма-, може до цього прийти при великому бажанні, ну і, звичайно, що практика.
Угу.
Люба людина може це відкрити, черпати ту інформацію, тому що вони, вони дуже відкриті, вони багато хочуть сказати, і не тільки про, про Україну, взагалі про світ, про майбутнє людства.
Угу. Угу.
Ця інформація також йде.
То ми маємо просто, як ми маємо це получати, цю інформацію? Як ти, як ти маєш можливість, що ти получаєш цю інформацію, як її запам'ятати, як з нею працювати, які поради?
Я заходжу в самогіпноз, і я вмикаю біля себе телефон, ну, там, чи диктофон, і це, це все, інформація йде, вона записується, ну, потім я виходжу, то я можу сказати, що я половину не пам'ятаю того, що було.
Угу. Але ти писала на телефоні.
Ну, але потім вже я включаю, переслухаю, так, все це записую.
Угу. І то ти і, і, е, відразу, інстанційно, чи як, відразу ту мить цю інформацію получаєш і починаєш диктувати. Не? Так.
Так, так.
І, і відчуття дійсно у поемі є таке відчуття нього. Я би попросив, щоб ці, цю поему про Україну напиши, ми тоді включимо до YouTube, до цього відео, щоб люди могли це прочитати. І,
Так, так, звичайно.
добре, то я дякую за твою зустріч і дякую, що ти поширила цю інформацію.
Вам дякую.